Сьогодні надаємо відповіді на поширені запитання щодо реєстру збитків, завданих Російською Федерацією проти України. У чому полягає суть реєстру збитків? Реєстр збитків – це документальний облік доказів пошкоджень, завданих Російською Федерацією проти України з 24 лютого 2022 року і пізніше, в межах її територіальних кордонів, визнаних міжнародним правом. Хто може подати заяву? Заяву можуть подати фізичні або юридичні особи, а також держава Україна в особі регіональних або місцевих органів і державних установ. Де можна подати заяву на відшкодування збитків? Заяву можна подати безпосередньо через портал «Дія» у браузері або у мобільному застосунку «Дія» в смартфоні. Скільки часу буде розглядатися заява та коли нарахують компенсацію? Важливо розуміти, що реєстр сам по собі не нараховує компенсацію, він є доказовою базою. Компенсація ж буде нараховуватися майбутньою компенсаційною комісією, створення якої наразі триває. Про статус розгляду заявки заявники зможуть бути повідомлені у порталі «Дія». Чи потрібно сплачувати якийсь збір за подання заяви до реєстру? Жодної плати за подання заяви до реєстру не передбачається і в майбутньому також. За наявності додаткових питань звертайтесь до нас за консультацією.